Вітаю всіх, хто зацікавився моїм відео. Я Люда, і сьогодні буду шити прихватку із залишків від минулих робіт. В цій коробочці дійсно зібрані дуже маленькі клаптики. Навіть є квадратики, зшиті із двох трикутників. Я коли шила дитячу ковдру, де треба було відрізати кути, тож я їх зразу зшивала і складала, от вони дочекалися свого часу. 30 штук, тож я їх використаю майже, майже всі, а може і всі. І не хочу більше нічого дошивати до них, хочу використати просто ці клаптики. Всі ці квадратики треба спочатку гарненько пропарити, пропрасувати з паром, а потім вирівняти, привести, як кажуть, до спільного знаменника. Вирівнюю я на маленькому маті, на ньому є відмітка в 45 градусів, а вирівнювати квадратики треба якраз по шву, так, щоб він витримав 45 градусів і, звичайно, 90 по вуглах, бо це ж квадрат. Після вирівнювання виявилося, що квадратики розділяються на два розміри, тож я так і вирішила їх зшивати. Маленькі – це будуть одна прихватка, а трошки більші – це друга. Трошки погралася з розкладкою і склала класичний блок. Зірочка і пісочний годинник у квадраті.
Либо пропали без вами немножко рассмотрим военно-политических новостей, которые
Зшивати я їх буду по рядам, не відриваючи нитку, один за другим.
Вітаю всіх! В цьому відео я хотів би вам показати.
Коли зшиваєш такі маленькі деталі, відпрацьовується стиковка. Треба слідкувати, щоб припуски на шов були направлені в різні боки. Тоді кути будуть зшиватись рівніше. Чим менше деталі, тим складніше їх ідеально стикувати. Якщо ви зшиєте маленькі деталі, то з великими у вас проблем не буде.
Тому я і шию такі прихватки, щоб отримувати досвід і тренуватися.
Служба безопасности Украины не сидит сложа руки и продолжает не просто документировать. Вот смотрите, мы с вами говорили неоднократно о том, что документируются все преступления военные, которые совершает здесь уже для этого. Но неизвестно, сколько на поставки уйдет времени, и все это время будут гибнуть наши защитники. Еще <clears throat> ну, смотрите, давайте по порядку вопросов, потом в одном комментарии.
Другу прихватку я шью точно по такому ж самому принципу, як і першу.
Давайте так, вопрос.
Уже огласили о его увольнении с занимаемой должности.
А потім вирішила їх трошечки збільшити звичайними смужками тканини з світленькими, з темними кутами.
Ну а теперь более подробно остановимся на скандале с закупкой продуктов питания для военных Министерством обороны. Яйца атакой представить смягчающую информацию по документам депутатам профильного комитета. Ну а по злоупотреблению в ФСБ ниже по среди документов в пользу министерства, в пользу министерства, среди которых попытка демонополизации услуг питания для военных, рост уровня инфляции и в Соединенных Штатах Америки. У Байдена рассчитывали, что на встрече союзников Украины в Рамштайне 20 января решение все же будет принято. И об этом пишет издание Süddeutsche Zeitung. А министр обороны Соединенных Штатов Ллойд Остин даже на этой почве поссорился с ближайшим советником канцлера Германии Олафа Шольца. Ллойд сообщил, что сейчас вниманием не занимается танками. Союзники на решение канцлера Олафа Шольца пока не давать обещания предоставить Украине танки «Леопард». Особенно резким был тон правительства США, так говорится в материале. Тем временем глава представительства поставим запятую, но заявление внимания. После того, как Подоляка отказался прокомментировать убийство участника российско-украинского батальона Никиты Киреева, в эту линию вступил глава украинской разведки Кирилл Буданов. Напомню, что, по словам Подоляка, причиной смерти переговорщика стала якобы плохая координация между силовыми структурами. Версия происходящего от Буданова выглядит несколько иначе. Итак, к Кирееву подъехал автомобиль, из которого выскочили бойцы Альфы.
І от тепер можна збирати так званий сендвіч. Він складається із нижньої тканини, верхньої частини прихватки і утеплювача. Його треба сколоти між собою і прострочити все так, як вам подобається. Я буду строчити по швам, щоб підкреслити, що в мене там є щось схоже на зірочку. І ось такі чудові прихватки в мене вийшли із малюсеньких залишків. Петельки я не пришивала, бо їх можна використати як підставку під гаряче або як прихватки. Окантовку в цьому відео я теж не показую, тому що в мене на каналі є, як це робити, бо прихваток я шию багато і завжди це випробовування якоїсь техніки печворка. На прихватках можна потренуватися і отримати корисну річ. До того ж, для мене це ще і релакс. Така робота мене відволікає від тяжких думок.